Досліду крижані бомбочки нам знадобиться 4 столові ложки соди, вода, рідке мило та барвники і формочки. Перше, що ми зробимо, зробимо суміш для наших бомбочок. Так, додаємо трохи води і ретельно все мішаємо. У суміш ми додаємо декілька крапель рідкого мила та фарбуємо нашу суміш у потрібний колір. Така суміш паста в нас вийшла. Тепер цю пасту ми закладаємо у спеціальні формочки. Можна силіконові, можна пластикові. В нас ось будуть ось такі сніжинки. Формочки відправляємо на декілька годин у морозильну камеру. Ще крижані бомбочки застигли. Ось вони. І тепер друга частина нашого досліду. В стаканчику в нас розведена вода і 2 чайні ложки лимонної кислоти. Я набираю піпеткою водичку і капаю на нашу бомбочку. Ось такий цікавий дослід.